Однією з перших тварин, яку вдалося приручити та зробити цілком домашньою, став собака. І було це ще задовго до нашої ери. У наш час вірний друг людини не лише не втратив своєї актуальності у дружньому плані, але й став дещо більшим, аніж другом. Чотирилапий товариш може охороняти, захищати, співпрацювати, шукати, зніматися в кіно, виступати в цирку, слугувати людині. Головне – правильно виховати собаку, до чого покликані представники професії kinolog. Вперше для пошуку людей їх використовували під час Другої світової війни, під час бомбардувань Великобританії. З 1954 року з'явилися перші центри з підготовки пошуково-рятувальних собак у США, Німеччині, Швейцарії. Саме швейцарські собаки показали себе у 1976 році під час землетрусу в італійській Фріулі. Якось швейцарська гірничо-рятувальна служба провела експеримент. На площі 10 тисяч квадратних метрів у сніг на глибину 2 метри закопали потерпілого. 12 рятувальників із лавинними щупами шукали його 4 години. Собака знайшов за 12 хвилин. Їх не може замінити жоден механізм, адже собачий ніс здатний розрізнити запах, розчинений у повітрі в пропорції 1 до 10 мільйонів. Справді, ми недооцінюємо собак, хоча з часом усе ж оцінюємо. Після трагедії у Нью-Йорку, коли впали два хмарочоси торгового центру, німецькій вівчарці Догні, яка невтомно знаходила людей у завалах, поставили пам'ятник. Виховати в собаці не просто шукача, а рятівника – справа не з легких. На пса покладається завдання не лише спіймати злочинця чи знайти вибухівку. Собака-рятівник повинна почути запах людини, живої або мертвої, крізь руїни будинків і завали сніжної лавини. Ось таких справжніх професіоналів, у лапах яких людське життя виховують у кінологічному центрі, підпорядкованого управлінню Міністерства внутрішніх справ України в Тернопільській області. Зараз там служить 16 собак. Але вони вже встигли побувати в багатьох гарячих точках і врятувати не одне життя.
Є багато випадків, в яких службова собака надавала допомогу при розкритті злочинів. Он буквально пару років назад був випадок, що в артилерійській дивізії військовій частині, що в Тернополі знаходиться собака, було загублено автомат. Я не знаю, викрадено було автомат. І примінивши нашу собаку службову по пошуку вибухових речовин, собака виявила цей самий автомат. Також були випадки по пошуку наркотичних речовин, що собака, співпрацюючи з дорожньою службою міліції, собака При обшуку вагонів також знаходила макову соломку. Щодо розкриття злочинів по гарячих слідах, були випадки в Шумському районі, що приміняли собаку, собака знаходила викрадені речі. Також були випадки в Чортківському районі, були випадки в Заліщицькому районі, коли ми приміняли собаку за злочинцем, який зґвалтував свою двоюрідну сестру. Теж собака спрацювала, і ми виявили, завдяки службовій собаки, виявили злочинця.
Під час своєї служби в органах внутрішніх справ ми зі своїм другом Мухтаром, значить, багато допомогли у розкриттю злочинів, також вбивств, крадіжок.
Давно відомо, собака – друг людини. Та серед собачих друзів багато людей, які не просто полюбили собак, але й пов'язали з ними свою професійну діяльність. Петро Бружина та Олег Тарнавський – кінологи. Це люди, які знають про собак майже все. Вони знають, скільки у них зубів, що вони люблять, а чого терпіти не можуть. Вивчають особливості їхнього організму та характеру, розбираються у породах.
Німецькі вівчарки ми використовуємо по гарячих слідах, по пошуку злочинців і надаємо допомогу в розкритті злочинів, крадіжок, тяжких злочинів, зґвалтувань, вбивств і таке подібне, і тому подібне. Також німецькі вівчарки ми використовуємо під час патрулювання міста Тернополя, районних центрів нашої області. Кокер спаніелі ми використовуємо по пошуку наркотичних засобів. Лабрадори більш підходять до пошуку вибухово-технічних речовин.
Для пошуку вибухівки підбирають особливих собак, дуже спокійних. Тут потрібне і серйозніше дресирування. Собака, коли знаходить запах, повинен його позначити, сісти і не зрушитися з місця. Там, де сіла, граната чи міна. Є й собаки-шукачі, які незамінні в розшуку людей, вмінні брати слід. Петро Бружина згадує свою першу собаку, німецьку вівчарку Діка. Саме з ним довелося освоювати ази професії.
Спільно з собакою я затримали двох порушників, які влізли були на завод, де зберігалася зброя.
Згодом, звільнившись у запас, Петро Євгенович продовжив працювати з собаками.
За час моєї роботи з службовою собакою цією, моєю з Діком, він був чотириразовим чемпіоном області по багатоборству кінологів. Також в У 92-му році я виступав в місті Києві з ним, і ми з ним зайняли з багатоборства кінологів там чемпіонат, відкритий чемпіонат УМВС України був, і ми з ним зайняли п'яте місце, командне місце по Україні.
У кінологічному центрі працюють не просто професіонали, а люди, що безмежно люблять свою справу. Ці сильні, загартовані в боях чоловіки називають своїх вихованців лагідно – собачки. Кокер-спаніель Лайма близько року служила з українськими миротворцями в Косово. Собака, вихована в Тернопільському кінологічному центрі при УМВС, там шукала наркотики. Крім Лайми, у Косово було ще 5 собак. Коли постає завдання обрати собі вихованця, ретельно мусиш все зважити, розповідає Олег Тарнавський. Тим паче, кожен kinolog підбирає саме свого собаку. Першого ліпшого взяти на виховання не можна.
Характер у нього такий, як і в мене. <laughs> Ну, він трохи, як би вам сказати, пояснити, трохи він в мене холерик, такий любить погратися, побігати, значить. От. І, ну, часом буває неслухняний, знаєте, бо так як собака, а з собакою контакт дуже тяжко знайти, то треба мати дуже, як то кажуть, стальні нерви, щоб видресувати і навчити собаку даним командам. Ну, а так в основному він переважно мене слухає. От в 2007 році якраз я тільки прийшов сюди на службу, прослуживши 2 місяці, ми їздили на змагання у МВС України в Херсонській області з багатоборства кінологів. Взяли досить непогані, показали там результати. Значить, взяли 9-те командне місце. От, і сам я із ним взяв 4-те місце по подоланню полоси перешкод. Досить непогано, мені здається, що для мене, от, я дуже його люблю.
Серед собак в мене улюбленці всі, бо тому що я є kinolog, я люблю собак і в мене немає різниці між собаками.
Робота досить динамічна, але в той же час вимагає абсолютного спокою. Тварина має відчути, що ти головний, лідер і керівник.
Собака дуже чутливий до людини, в якому настрої вона знаходиться. Коли от, навіть я підходжу, от, який, чи я нервовий, чи ще щось, от собака постійно вона відчуває то, і вона хоче якби прийти, пожаліти мене, от так тулиться біля мене, крутиться вокруг, якби хоче щось сказати мені, що от там успокойся, буде нормально. Ви розумієте, у нас робота.
Часто сваритеся на собаку?
Ну, бувають такі випадки, звісно, бо тут як не посваришся, <laughs> то нічого не доб'єшся. От, бо пес, самі знаєте, я вже казав, повторював, що дуже тяжко саме працювати, то Нелегка, нелегка робота.
Лайф, Дік, Лайма – клички у собак короткі, але відповідні.
Як кличку даємо, то все одно ми дивимося на того самого щенка, який він рухливий чи такий, і відповідно до цього ми йому даємо кличку.
І коли після 8-9 років відданої служби волохатий рятівник виходить на пенсію, його можуть забрати додому.
Будь-яка людина може стати кінологом, але саме головне це залежить від її хотіння, від її бажання і терпимості, і саме більше, можна сказати, розуміння. Розуміння і ставлення до тварин. Професія кінолога це можна пов'язати з тим самим психологом дитячим, тому що з собакою теж треба поводитися так, як з маленькою дитиною. Вислухати, де що вона не зробила, чуть не наказувати її, трошки
Собака відчуває, коли ви до неї лагідно, коли ви до неї сваритеся, правда?
так відчуває. Вона навіть більше цього, вона розуміє навіть погляд людини. І
Ви можете керувати поглядом неї.
так. Ну, кожен kinolog, якщо він є дійсно кінологом, то собака його розуміє здалеку.
Як і в кожній професії, кінологами не народжуються, ними стають поступово. Можна лише мати головні риси характеру, котрі згодом спонукають обрати кінологію своєю професією. Це насамперед терплячість, наполегливість, впевненість в собі та, звісно ж, любов до тварин.